Збираємо безпілотний авіаційний комплекс «Лелека сто». Щас кажу, це фюзеляж, закрилки, це консолі. п'ятнадцять хвилин. Це потрібно для того, щоб його скласти і розкласти. Зараз роблю центровку. Це потрібно для того, щоб літачок себе дуже хорошо вів в повітрі. В районі п'яти кілограм. Досвід працювання саме з цим комплексом сім місяців. Попав в державну прикордонну службу, пішов сам після повномасштабки, вирішив, що потрібно підписати контракт та піти. Ну, по-іншому якось ніяк. Освіта в мене педагог, майстер виробничого навчання. Ми проходили навчання місяць часу, то ну, доволі складно поначалу було, а зараз вже звикли. Ну, досвід роботи вже. Середня висота його тисячу півтори метрів, на якій дозволено літати. Швидкість тридцять метрів в секунду. Це загалом сто, там трошки більше кілометрів в годину. Зараз будемо проводити розвідку в даному районі.
Вона призначається для керування літачком, коли він в повітрі. Заважають дія ребу та погодні умови. Сьогодні не дуже сприятливо, бо починаються якісь опади, трохи сніг і низько хмари. Але можна літати.
Висота. Плюс-плюс. Наші хлопці F P V вразили ВАТ, вантажний транспорт. Зараз робимо розвідку і підтвердимо, що він дійсно горить.
Розвернись і на сніження піди.
Давай короткочасно попробую опуститися нижче, він
Розрахунком лелеки було виявлено одиницю замаскованої техніки. Це радіолокаційна станція розвідки противника «Леопард». Хлопці еф пі вішники відпрацювали по ній. В екрані ноутбука з камери лелеки бачили сам факт займання цієї радіолокаційної станції. Звичайно, було відчуття радості, особливо радості за розрахунок еф пі ві, які влучно, влучно і не один раз відпрацювали по цілі. Висота сімдесят, картинка є, відпускай. Мотивація – це скоріша перемога, знищення всіх ворогів і повернення додому.
Підтвердили ураження F P V, вантажний автомобіль, і повертаємося із завдання вже додому. Зараз ще по путі додому, ще будемо дивитись, продивлятись посадки, де стоїть, можливо, якась техніка. Ну і в разі виявлення будемо передавати координати для подальшого його ураження.
Мотивує в першу чергу за свою Україну, за державу. Хто як не я, хто як не ми, підемо і будемо працювати, відвоювати. Думаю, справимось, і все буде Україна.